Цей поєдинок до першого фолу. Перший боєць зайшов в пекельну клітку. Це Артур Лещинський, вагою 505 кілограм. Хорошо, 49 кіло. А цей другий боєць вагою 905 кілограм. 55 кілограм, 55.
Я важу тонну. Я важу тонну. Ти знімаєш? Ні, ти знімаєш. Ти вбиваєш.
Це кухар Кириленко.
Короленко.
Короленко. Він король рингу 2009. Йди на ринг, кажу. Пекельну камеру зайдіть! Це є поєдинок за...
І Короленко.
Я хочу показати вам, як вони біжать. О, там б'ються, да. Та йо пересете. Ідіть, залізайте в пекельну камеру, я вас буду там знімати. Залізайте. Так, з камери, отуда уйдіть. Давай!
Ти, понял?
Залізайте! Пекельна камера, вона тут висить.
А що вільні?
А тут стоїть.
54.
<laughs>